Ну що ж, друзі, з вами знову я, Псих, і я продовжую виживати на сервері Tespy, тому кладемо лайки, підписуємося на канал і пишемо свою думку в коментарях. Ну що ж, приємного вам перегляду.
Пу-пу-пу-пу. Пу-пум-пум-пу. Хочу вам показати дещо, дивіться, друзі. Мене зарейдили. Мене зарейдив тип. Тут не зарейджено. Тут не зарейджено, а тут? А тут ми бачимо таке. Ну, одна хп. Там дві. О, тут таке понабудовували, бачите? Ой. Так, от так, от. А отут не чіпав чел. А тут у мене пушечки. Але це ще не все. У мене ще такі тайник. Тайник у мене ще тут є. Тайничок. Хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп. Дивіться. Нема вже. А ні, є. Оп. Отаке є в нас. Отаке є в нас. І ще тут той, а от, во, таке є в нас. І таке є в нас. Так. Мені, коротше, адмін підогнав оцей лут. Во, дивіться. За те, що я зробив ту ничку, прикиньте, во. Зараз во, во.
Ой, мене зарейдили, мені довелося, і добре, що в мене було цей противогази і фільтри, котрі я зарейдив того типа із рейду, нашої першої частини рейду.
Во, дивіться. Кіт геніальний, ого.
І я вирішив піти в село і залутати ще рейди, щоб ще зняти другу частину, як я рейджу. Так що
Ай-яй-яй-яй-яй. Бахнули мене, друзі. Бахнули. Дивіться. У мене була тут металева хата. От тут було теж. Тут я забрав, полутав. Ставив тут, тут, тут. Тут забрав, тут полутав, посадив капусту. Отак от заходив всередину. Був сейф. Ще зрейдив. Зрейдив. О, все. Все. Я знаю, хто мене зарейдив. Але в нього дуже велика хата, я не знаю, я його точно не зарейдив. Більше в нього там вона п'яти людей. Ось його перший тімейт. Що він грає. Та й таке. Добув я, коротше, з села такий лут. Шість гранат, ого, я ух. У, зараз. Зараз кинем щось на ух. Хоп, хоп, хоп. Так, ці буде добре. Піде, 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 піде. Піде, піде, якраз чітко буде.